Біфрен – спокій за ясної голови.
У вас же точно є щось таке, що ви хотіли знати про свого кумира, але не наважилися б запитати особисто, правда? Ну, принаймні, якби випала така нагода. От для цього і є ЖВЛ, і наша дуже відверта рубрика «Без питань». Назва говорить сама за себе, адже тут жодних запитань, тільки зіркові відповіді. І цього разу їх дає солістка гурту go_A Катерина Павленко. Кого співачка називає своїм кумиром і яка у неї шкідлива звичка?
І з ким зірки найвідвертіші? Ну, після ЖВЛ, авжеж. Самі із собою переконані ми, тож перевіримо разом. Без допиту і каверзних питань, та й узагалі без питань, просто зараз почуємо найвідвертіші зізнання вашого кумира.
Всім привіт! Я Катерина Павленко з гурту go_A, і це рубрика «Без питань». Поїхали! Ранок добрий, якщо нема русні. Якби у мене була суперсила, то я б... Якби у мене була суперсила... Такі складні питання. <laughs> Якби у мене була суперсила, то я б закінчила війну нашою перемогою. Зараз мені не вистачає спокою. Ввечері після насиченого дня я люблю пити червоний чай. Перед концертом я завжди розспівуюся. Дитяча мрія, яку я втілила. Ой, нещодавно усвідомила це, коли на сцені стояла і така: ого, так це все збулося, а я навіть не встигла усвідомити, наскільки. А зараз я мрію про те, що я одного разу прокинусь і усвідомлю, що ми живемо в найкращій країні світу і запускаємо людей в космос. Мої кумири – це не сотвори собі кумира. Мене надихає. Мене надихають люди, мене надихає життя і мене надихає реальність, яка відбувається тут і зараз зі мною. У тривалих переїздах я займаю себе читанням книжок. Ні, стоп, збрехала. У тривалих переїздах я займаю себе читанням книжок та вчу англійську мову. Найбільше мені подобається в глобальному смислі. <laughs> Це може бути будь-що. Найбільше мені подобається, ну, нехай це буде їсти чорну рябіну з дерева. Мій найсміливіший вчинок. Ну, він був колись в дитинстві, але я не буду про нього розказувати. Моя шкідлива звичка – дуже багато сидіти в телефоні. Але я працюю над цим. У моїх нотатках в телефоні дуже багато ідей, референсів і музичних набросків. Я завжди хотіла спробувати стрибнути з парашутом. За кордоном мені цікаво, але хочеться додому. Мій кіт – найкраща і наймудріша істота в цьому світі. Мені здається, інколи він розуміє мене більше, ніж взагалі будь-хто на цій планеті, і інколи мені навіть соромно перед ним. Котик, ти будеш співати?
Я думаю, вночі.
До речі, у нас дуже, дуже слухняний котик, і він не співає у нас. Він дуже чемно себе веде і слухає наш концерт. У день перемоги над Росією я буду стояти в натовпі щасливих людей і плакати від щастя. Ну, можливо, запросять виступити на концерті, то, в принципі, я доєднаюсь. З вами була Катерина Павленко з гурту go_A. Слава Україні!